Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Це не недолік, це інша краса. Як п'ятнадцятирічна запоріжанка Анна Лисенко змоделювала спеціальну білизну для жінок, яким видалили молочну залозу. Погляд на майбутнє очима різних поколінь. Стартував тринадцятий всеукраїнський фестиваль «Майстерня. Адреса дитинства. Гра». Більше про нього вже за мить. Вони грають душею та серцем. В незламному хабі відбувся показ вистави «Ромео і Жасмин» Запорізького театру «Свія» про постановку, яка не залишить нікого байдужим далі.
Ця вистава, власне, про нас з вами, про те, що сьогодні, як ніколи, ми маємо цінувати кожен день.
Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Сьогодні вдень росіяни випустили дві ракети по Запоріжжю. За повідомленням ОВА, одна з них влучила по території підприємства, місце падіння іншої наразі встановлюється. Внаслідок атаки пошкоджені будівлі на території підприємства. Інформації про постраждалих не було. Також під дією вибухової хвилі в одному із закладів освіти пошкоджено вікна. Впродовж минулої доби російські військові завдали по прифронтових населених пунктах нашої області понад сотню ударів, гатили з артилерії та застосовували безпілотники. Внаслідок ворожих атак пошкоджень зазнали житлові будинки та цивільна інфраструктура.
Військовослужбовці Р Ф обстріляли з Ер Ес Зе Ве Роботине та Малу Токмачку, вдарили авіаснарядами по Оріхову, Роботиному, Малій Токмачці та П'ятихатках, а також здійснили дванадцять Бе Пе Ел А атак по Гуляйполю, Новодарівці, Малинівці, Чарівному, Малій Токмачці, Кам'янському, Малих Щербаках і Степовому.
Аби захистити себе від атак зе ес у з повітря, військові ер еф заселяються на перші поверхи житлових багатоповерхівок на тимчасово окупованій території нашої області. Для цього так звані комунальники розвішують наліпки «Опечатано» на квартири людей, що виїжджають навіть на нетривалий час. Місцевих закликають зривати такі розпізнавальні знаки з дверей.
Вот так орки опечатывают двери квартир, где люди не живут уже какое-то время. А я уже неделю хожу и все это, зараза, снимаю.
В тимчасово окупованому Мелітополі росіяни поширюють проросійську символіку. Окрім триколорів, по місту розмістили стенди із зображенням терористів та розповсюджують пропагандистські газети. Попри це, мелітопольці продовжують чинити опір окупаційній владі та розвішують жовті стрічки, аби ще раз нагадати ворогу – Мелітополь – це Україна. Водночас і наші воїни нагадують ворогу, де насправді місце загарбників. На відео бійці сімдесят другої окремої механізованої бригади та підрозділ Б П Л А «Шедоу» знищують вогнеметну систему «Сонцепьок» росіян.
Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку. Мали частковий успіх південніше Роботиного, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Переходимо до оперативної інформації по Україні. Не вщухають обстріли Херсонщини. Опівночі ворог завдав два авіаудари по селу Зміївка у Бериславському районі. Вже за годину запалювальними боєприпасами був обстріляний Херсонський район. У селі Білозерка поранення отримали чотири людини, зокрема й дванадцятирічна дитина. Пошкоджені двадцять будинків, газова мережа, автомобілі та господарчі споруди. Також на Херсонщині оголосили про примусову евакуацію сімей з дітьми з прибережних населених пунктів на правому березі Дніпра.
Ми вже ухвалили рішення про обов'язкову евакуацію родин з дітьми. Йдеться про тридцять чотири населені пункти, де найбільш непроста безпекова ситуація. Але не всі погоджуються виїздити. Сьогодні відбулася нарада з віце-прем'єркою і міністром Іриною Верещук. Нашої ситуації занепокоєні всі. Діти у постійній небезпеці. Маємо ще одне рішення про обов'язкову евакуацію у примусовий спосіб.
Не вщухали й обстріли Харківщини. Вчора близько двадцять третьої години ворог атакував селище Борова в Ізюмському районі. Пошкоджено двоповерховий будинок, чотири людини отримали поранення та були госпіталізовані. Неспокійно було і на Дніпропетровщині. Вночі агресор вдарив важкою артилерією. З десяток снарядів випустив по Марганецькій громаді. Терор продовжувався і на ранок.
Вранці агресор поцілив по Дніпропетровщині. Військові з П В К «Схід» знищили ракету над Кам'янським районом. Дякую за захист. Гучно було і на Синельниківщині. Там в результаті атаки пошкоджені інфраструктурний об'єкт і кілька приватних будинків. Попередньо жертв та постраждалих немає. Деталі уточнюються.
Вночі окупанти атакували Україну шістьома шахедами з південного напрямку. Нашим захисникам вдалося їх знищити.
Загалом ворог втратив вісімсот десять окупантів, дванадцять танків, шістнадцять бойових броньованих машин, двадцять чотири артилерійські системи, три ер ес зе ве, один засіб пе пе о, вісімнадцять бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, одну крилату ракету, двадцять вісім автомобілів та вісім одиниць спеціальної техніки.
Стартував тринадцятий всеукраїнський фестиваль «Майстерня. Адреса дитинства. Гра». Він проводиться під гаслом «Будуємо мости поколінь». Акцентом цього сезону стане, зокрема, традиційний конкурс освітніх програм на основі ігрових технологій. Заплановані панельні дискусії, конференції, творчі зустрічі та майстер-класи. Фестивалем передбачені шість номінацій, які дозволяють учасникам із Запоріжжя та інших областей України дистанційно презентувати своє улюблене місто в різних жанрах і форматах. Гра має чотири складові – непередбачуваність, творчість, безкорисливість та свобода.
Гра – це так настільки чарівна, чарівний інструмент, що він може перетворити взагалі місто на фантастичний простір, де кожен може відчути свої, себе щасливим. І за допомогою гри саме е, він е, може використати ті ключі, які дає йому сама природа. Бо людина, людині притаманно грати. Гра в нашому розумінні, чи це чесна гра.
Тільки разом можна створити якісний продукт, тільки разом можна е, створити, зробити місто кращим. І тому ми впевнені, маємо таку надію, що креативні ідеї нашого фестивалю сприятимуть позитивному іміджу не тільки нашого закладу освіти, а і міста Запоріжжя в цілому.
В нинішньому році фестиваль вперше відбувається за підтримки Запорізької міської ради. Розпочався фестиваль з прес-сніданку за темою «П'ять поколінь». Проєкт покликаний об'єднати різні покоління щодо бачення сьогодення та майбутнього рідного міста. Фестиваль «Адреса дитинства. Гра» актуалізує тему солідарності містян навколо відновлення та трансформації свого міста.
Місто повинно бути сучасним, місто повинно бути комфортним для всіх категорій населення. Обов'язково це потрібно розуміти, і місто повинно бути європейським. Ну, а наша мета – зробити його кращим не тільки в Україні, а кращим в Європі, тому що в місті Запоріжжя все для цього є. У нас є дуже велика промислова площадка, у нас є і культурні установи, у нас є і е, міжнародні відношення, але без молоді, без сучасного погляду ми не зможемо реалізувати цього, тому що молодь – це креатив, без креативу на сьогоднішній день місто розвиватися не буде.
Ще однією родзинкою всеукраїнського фестивалю майстерні під назвою «Адреса дитинства. Гра» є те, що всі творчі зустрічі фільмуються. Зокрема, телеверсію фестивалю записували у Центрі дитячої та юнацької творчості Шевченківського району. У ролі ведучої київська ігромайстриня, авторка бренду «Тьотя Панда» Наталія Мієдинова. Її гості – військові, які захищали нашу країну, а сьогодні займаються волонтерством.
Зараз проходжу реабілітацію, захищаю з дві тисячі п'ятнадцятого року по червень місяць взагалі. І зараз я виконую трошки інший фронт праці. Я зараз налаштований трішки на волонтерство, взагалі через своїх друзів, через знайомих.
Сьогодні ми розпочали роботу фестивалю, але так сталося, що його терміново перевели в інший формат. Мені здається, досить цікавий. І ми створюємо таке фестивальне відео, фестивальне кіно. Як одна з ведучих фестивалю спілкувалася сьогодні з хлопцями військовими, які е, говорили, чому саме е, їм дотична тема фестивальної діяльності і е, розуміння, наприклад, в темі, е, хто такий сучасний герой. Ми їм дуже вдячні, що вони долучилися.
Також пані Наталія поспілкувалась із вихованцями циркової студії «Едельвейс». Юні артисти розповідали, за що люблять своє місто, які в них улюблені локації в Запоріжжі і, звісно ж, демонстрували свої акробатичні вміння. Фестиваль триває, попереду ще багато подій.
Ще два дні, ще багато вражень. У нас зустрічі з митцями, з творцями, з ігромайстрами, спілкування навколо фестивальної діяльності, обов'язково спілкування через призму гри, через призму створення характеру Запоріжжя як міста, в якому відбувається фестиваль, і які методи ігрового впливу можуть бути використані в формування сучасного міста для дітей і для е, сімей.
п'ятнадцятирічна запоріжанка Анна Лисенко змоделювала спеціальну білизну для жінок, яким видалили молочну залозу. За свою розробку отримала гран-прі освітнього модуля «Легка промисловість» від громадської організації STEM is FEM. Анна вже кілька разів брала участь в освітніх проєктах від цієї громадської організації, але гран-прі отримує вперше. Про проєкт та успіх своєї розробки школярка розповіла нашим журналістам.
Це не недолік, це інша краса. Так назвала свою колекцію білизни для жінок юна розробниця із Запоріжжя. Розповідає, ця білизна підходить тим, хто пережив операцію з видалення молочної залози і кому комфортно без протеза. Особливість такого бра в тому, що з одного боку є чашечка, а з іншого, де відсутня молочна залоза, м'яка тканина з вишивкою у вигляді квітів.
В залежності від того, де видалена молочна залоза, буде просто тканина замість повноцінної чашечки, бо це не треба, якщо людина так хоче, і чи комфортно, і моя білизна для цього і створена. І на цій частині буде вишивка у вигляді квітів, таких лініях з квітів, яка символізує шрам. І це така основна ідея моєї колекції, її назву відображає, це не недолік, це інша краса.
Анна розробила бра у двох розмірах. Модель представлена у чотирьох кольорах – білому, чорному, бежевому та червоному.
Я розробляла колекцію білизни, два комплекти для різних повнотних груп, для малої і великої.
Я врахувала там різні стани, тобто для малої повнотної групи це перпендикулярний, для великої це маєчний. Щодо тканини, то я вибрала бавовну плюс сім відсотків еластану, щоб білизна довше носилася, але при цьому був приємний матеріал для шкіри. І також трусики в мене були бразильяни.
Анна Лисенко розробила білизну під час навчання в Києві завдяки участі в освітньому модулі від громадської організації STEM is FEM. Організація реалізує різноманітні освітні проекти для дівчат, метою яких є популяризація професій в сфері інженерії, технології, науки та математики. Раніше через стереотипи ці професії вважалися чоловічими. Цього разу організатори заходу ознайомили дівчат з легкою промисловістю.
Це були два дні, протягом яких дівчата приїхали в Київ і тут знайомилися з різними напрямками роботи, з різними напрямками того, що виготовляє легка промисловість, знайомилися з жінками, які вже працюють в цій промисловості, а також готували власний проект і презентували його.
Анна розповідає, коли отримала завдання розробити власну міні-колекцію жіночої білизни, одразу зрозуміла, що саме хоче створити. А надихнуло її фото щасливої жінки з однією молочною залозою.
Мені прийшла ця ідея в голову, і я почала досліджувати, і потім побачила фотографію усміхненої жінки з видаленою молочною залозою вже, в схожій на мою білизну, і вона була така щаслива, я вирішила, що треба зробити таке і для наших жінок, і більше розповсюдити це загалом, бо за кордоном це також не дуже розповсюджено. Тому я обрала цю ідею, бо вважаю це важливим і що це зробить людей щасливими, <laughs> жінок.
На створення проєкту школярці знадобилось три години. Анна не вважає себе кравчинею, планує працювати в ай ті-сфері. Однак її хвилює те, що досі, зокрема на українському ринку, не представлена комфортна білизна для жінок, які пережили мастектомію.
І вона вирішила закрити цю нішу і розробила дуже цікавий дизайн, який дозволяє жінці після такої складної операції, як фізично, так і психологічно, допомогти їй відновитися і знову почуватися комфортно в своєму тілі. І все журі вразила ця ідея, вразила її увага до деталей, вразила, як вона продумала технологічно більш складний варіант, який, наприклад, не розбирала на воркшопі з дівчатами наші спікери, тому що не готувалася саме до такої ідеї. Але вона все це продумала.
За свою ідею юна запоріжанка отримала можливість двотижневого стажування на підприємстві українського бренду жіночої білизни, яке має відбутися в грудні. Всього в проєкті взяли участь тридцять дівчат з п'ятнадцяти міст України. Окрім запоріжанки, було ще дві переможниці, які розробили білизну для бійчинь зе ес у та білизну з петриківським розписом. Оксана Чуприна, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Дорожньо-транспортна пригода із займанням, п'ять тисяч безакцизних пачок тютюну та крадіжка кабелю. Про це і не тільки, детальніше в нашому дайджесті. Д Т П, що призвело до пожежі в Запорізькому районі, на трасі зіткнулись вантажівка та легковик, в результаті чого загорівся автомобіль. До прибуття рятувальників поліцейські вивільнили кермувальника з автівки та передали його медикам, а вогнеборці швидко ліквідували займання. За фактом Д Т П правоохоронці розпочали розслідування. Поліцейські вилучили із незаконного обігу партію безакцизних тютюнових виробів на суму понад триста тисяч гривень. Кіоск з нелегальним товаром був розташований у селищі Балабине. Під час обшуку та виявили понад п'ять тисяч пачок безакцизних цигарок. Всю незаконну продукцію відправили на експертизу. Наразі триває слідство. Зрізав вісімнадцять метрів кабелю. Інспектори патрульної поліції затримали чоловіка, який зрізав кабелі з фасаду будинку з метою наживи. Також у двадцятивосьмирічного порушника правоохоронці вилучили знаряддя злочину, ніж. Наразі слідчі з'ясовують обставини події. Вимірювання гамма-випромінювання тричі за день, заміри радіації з шостої до двадцятої щоденно. Саме у такому режимі наразі працює лабораторія обласного центру контролю та профілактики хвороб. До вересня дві тисячі двадцять другого дані про стан води, ґрунту та повітря надходили з усієї області. Нині ж фахівці працюють лише на підконтрольній Україні території.
Workers are exposed to ionizing as part of their job in hospitals, research institutes, and industries such as nuclear.
Перевірки стану води почастішали у червні дві тисячі двадцять третього року, коли окупанти підірвали Каховську ГЕС. Це безпосередньо вплинуло на стан Запорізької АЕС та безпекову ситуацію в регіоні.
This workers military equipment to reach the I A E A, Atomic Laboratory uh, ionization.
Тоді фахівці робили заміри що дві години. Наразі усі показники радіації в межах норми, а усі коливання відбуваються з природних причин.
If there is any suspected uh, exposure to radiation. Dosimeters help.
Є ще дуже важливий показник, який створюється природною радіоактивністю, це радон двісті двадцять два, радіоактивний газ, який накопичується в цокольних, підвальних, цокольних перших поверхах. Піднімається, еманація здійснюється, якби проникнення радону у приміщення, і там накопичується. Так як це газ важкий, то він високо не піднімається на верхні поверхи, але в нижніх поверхах він накопичується.
Для запорізьких освітян провели захід «Інфомедійна грамотність в освіті». Його ініціював Департамент освіти і науки за підтримки міської влади та спільно із Запорізьким національним університетом. Цей проєкт спрямовано на розвиток та зміцнення навичок критичного сприйняття інформації, а також для боротьби з дезінформацією та пропагандою. У рамках проєкту вчителі проходять різноманітні курси, лекції, заняття із практичними завданнями, а також заходи в ігровому форматі. Це сприяє не лише освіті самих педагогів, а й є наочною демонстрацією майбутньої роботи із дітьми, додають у Департаменті освіти та науки.
Ми всі освітяни, і ми знаємо про те, що саме від нашої роботи залежить, як ми навчимо наших учнів розбиратися в, ті, в тому великому потоку інформації з телеграм-каналів, з ютуб-каналів, з мережі інтернет. Саме ми є тим фундаментом, коли ми можемо з вами навчити цьому учнями, тобто ми можемо бути якимись такими, знаєте, провайдерами в тому плані, як це зробити.
Під час зустрічей учасники також обговорюють нагальні питання, зокрема про те, як інтегрувати медіаграмотність в освітній процес в рамках як гуманітарних, так і точних предметів. Також педагоги діляться досвідом із закордонних поїздок, адже у рамках проєкту вчителі проходять стажування в Польщі, Німеччині, Словаччині та Фінляндії. Закордонний досвід показує, такі проєкти є необхідністю, додають педагоги. Перші результати тренінгів можна побачити вже зараз.
Ми плануємо далі йти, розширювати наші, нашу співпрацю з іншими країнами, іншими школами. І що ми спостерігаємо, може, ми, ну, ми помітили результати перші, тому що і діти пишуть на порталі Академії української преси в рамках конкурсу «Моя школа медіаграмотна», діти пишуть свої роботи. Потім так цікаво було, що два переможця МАН того року, і обидві дівчини, дівчата обрали теми з медіаграмотності. Це теж про щось говорить, і роботи перемогли ці.
Запорізька шашкова спільнота готується до дитячого чемпіонату світу. Підготовка відбувається на базі спортивної школи номер вісім. В цьому закладі культивують інтелектуальні види спорту, шахи та шашки. Наразі там займаються близько двохсот учнів, а тренування відбуваються онлайн. В цьому році вихованці ДЮСШ вибороли низку нагород на чемпіонатах України та Європи, а тепер готуються до всесвітніх змагань у Польщі. В турнірі планують взяти участь п'ять найкращих спортсменів із Запоріжжя.
Ще під час ковіду всі наші тренера навчилися проводити онлайн-тренування. Це дуже зручно в двадцять першому сторіччі, адже економить час для дітей, щоб добратися до тренування або поїхати. Коли маленькі діти, не потрібно залучати батьків, щоб вони з роботи поспішали їх відводити. Чемпіонів багато не буває, тому сьогодні будуть тільки ті, хто планує їхати зараз на чемпіонат світу, який відбудеться в кінці жовтня, початку листопада.
Когда Украина стала независимой, мы были одной из лучших школ, я не скажу, что самой лучшей, но одной из лучших школ Украины. И участвовали постоянно в международных соревнованиях.
За последние шестнадцать лет подряд у нас ни разу не было пробела в плане медалей на чемпионатах мира и Европы. Наши детки постоянно занимают призовые места. Это, я считаю, очень даже показательно.
Вони грають душею та серцем. В незламному хабі відбувся показ вистави «Ромео і Жасмин» Запорізького театру «Свія». Це зворушлива та ніжна лірична постановка про останній день життя дворового пса та пораненої чаплі. «Свія» – єдиний в Україні та Європі репертуарний дитячий театр. Більше розповість Анна Крамаренко.
Чому ти називаєш мене Ромео? Я ж Чарлі.
Тому що насправді ти Ромео.
Ти думаєш?
Я переконана.
На імпровізованій сцені незламного хабу вистава «Ромео і Жасмин» театру «Свія». Ксенія в ролі пораненої чаплі Жасмин, яка вперше в житті покохала дворового пса Чарлі. За сценарієм у них залишився один день, і вони намагаються прожити його так, щоб запам'ятати на все життя. Це неймовірна історія кохання. Ксенія розповідає, вжитися в роль було нелегко.
Дуже довго підбирала, різні варіанти були, як я можу її зіграти. Я працювала не тільки на сцені, але й вдома дуже багато емоцій, текст. Головне не просто вжитися, а жити своєю роллю для того, щоб не тільки ти вірив, а і глядачі, які, які тебе чують, бачать, могли відчути те ж саме, що чуєш ти.
Ця вистава, власне, про нас з вами, про те, що сьогодні, як ніколи, ми маємо цінувати кожен день. Ми не знаємо, що буде далі, ми не знаємо, що буде завтра, ми сподіваємося на краще, але ми намагаємося кожен день прожити так, начебто це останній день з нашого життя, так, як це зробили пес Чарлі і поранена чапля Жасмин.
Театр виник на базі театральної студії «Свія», якій вже сімнадцять років. «Свія» – єдиний в Україні та Європі репертуарний дитячий театр. Це вже сьомий театральний сезон для колективу.
А цей центральний сезон нам надзвичайно важливий через те, що ми граємо, коли на Україні, коли в Україні війна. Ми відкрилися в квітні минулого року і вже почали грати для глядача. Незважаючи на воєнний стан, незважаючи на війну, ми весь час з Запоріжжям ми граємо кожної суботи і кожної неділі. Ми єдиний в Україні репертуарний дитячий театр, який кожної суботи або кожної неділі виходить на Запоріжжя і грає для Запоріжжя.
Глядачі кажуть, у захваті від побаченого.
Ми вже не вперше відвідуємо театр «Свія». Ми надзвичайно вражені грою акторів, саме дітей. Ми знаємо, що це єдиний театр в Україні, де грають актори саме діти. Вистава надзвичайна, гра акторів надзвичайна. Да, якби діти м, дуже щиро показують свої емоції, свої почуття.
Спектакль «Ромео і Жасмин» виборював гран-прі на всеукраїнських і міжнародних театральних фестивалях. Вистава розрахована не тільки на дитячу аудиторію, а може зацікавити і дорослих глядачів. Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.